Саме цікавою темою у нашому суспільстві постає, які ж стислі зв'язки між Україною та Польщею, та що ж їх об'єднує? Важливим є зазначити, що Україна та Польща мають спільну історію, яка сформувала їхню культурну спадщину. Поставимо приклад період Речі Посполитої та як саме їхній період вплинув на культуру обох країн. Загалом Річ Посполита – це унікальне державне утворення, яке об'єднувало українські та польські землі. Саме цей період мав як позитивні, так і негативні наслідки для обох народів. За часів Речі Посполитої відбувся значний культурний розвиток. Українські та польські землі були центром європейської культури. Міста такі, як Львів, Краків та інші, стали осередками науки, мистецтва і літератури. Але також були й значні мінуси, які теж вплинули на різницю між народами. Проблема виникала в політичній нестабільності, а також в тому, що упродовж століть українські та польські землі зазнавали взаємопроникнення релігійних традицій, що відображено у створенні численних релігійних споруд, які мають велике історичне та архітектурне значення. Особливу роль у цьому процесі відіграють костели і монастирі. Католицькі костели і монастирі стали символами релігійної присутності Польщі на українських землях, адже багато з них було засновано польськими шляхтичами або духовними орденами. Окрім релігійної функції, вони виконували також культурно-освітню роль, оскільки при монастирях часто створювали школи, бібліотеки та скрипторії. Також ми можемо відокремити те, що в сучасній Україні побудовано багато різновидів католицьких релігійних споруд. Вони представляють різні архітектурні стилі від готики до бароко і класицизму. Готичні костелі. Готичний стиль в архітектурі поширювався в період від дванадцятого до шістнадцятого століть і характерним для нього є висота будівель, стрільчасті арки, великі вітражі та стрункі вежі. В Україні були такі костелі, як костел Святої Марії, Кам'янець-Подільський. Зведений у чотирнадцятому столітті, один із найкращих прикладів готичної архітектури на Поділлі. Надалі в нас костел Святої Софії, кафедральний собор Святої Софії. Побудований у вісімнадцятому столітті, хоча має елементи, що вказують на готичний стиль, костел є один із найстаріших у Житомирі.
Протягом років будівля зазнавала змін, і сьогодні вона є частиною національної спадщини. Собор Святої Софії зберігає низку цінних ікон, розписів та інші релігійні артефакти, які приваблюють як паломників, так і туристів, що цікавляться духовною та культурною спадщиною України. Храм був реконструйований у дев'ятнадцятому столітті та увібрав в себе риси класицизму, однак внутрішнє оздоблення та деталі все ж мають готичний вплив. Це головний римо-католицький собор Житомира і значний духовний центр. Костел Святого Йоанна з Дуклі. Заснований у тисяча вісімсот тридцять восьмому році, має костел виразні риси неоготики. Він був збудований на честь святого Йоанна з Дуклі, французького святого, і належав ордену капуцинів. Фасад будівлі прикрашають типові для готики стрільчасті вікна. Храм будувався кілька десятиліть і результатом спільних зусиль архітекторів та митців, які створили не лише величний зовнішній фасад, але й багатий внутрішній інтер'єр з розписами та скульптурами. У Польщі кафедральний собор у Вроцлаві, костел Іоанна Хрестителя – це один із найяскравіших прикладів готичної архітектури в Польщі, збудований тринадцятому-чотирнадцятому століттях. Надалі Маріацький костел Краків, зведений у чотирнадцятому столітті, знаменитий своїми готичними інтер'єрами, величними вітражами. Барокові костелі. Бароко з'явилося в Європі у сімнадцятому столітті. Його основними рисами є велична декоративність, динамізм, складні фасади, а також багаті інтер'єри з фресками та статуями. В Україні костел святих апостолів Петра і Павла в Львові тисяча шістсот двадцять дев'ятий — тисяча шістсот тридцятий. Це один із найвідоміших барокових храмів в Україні. Його відрізняють величні фронтони, багаті декоративні елементи та масивні скульптури. Домініканський костел у Львові. Первісно збудований у готичному стилі, а пізніше перебудований у бароковому стилі, але все ж залишає елементи готики. Костел Святого Антонія в Збаражі тисяча сімсот тридцятий — тисяча сімсот сорок шостий. Це невеликий, але величний костел, побудований у стилі пізнього бароко, який також вражає своєю архітектурною гармонією. В Польщі костел Святої Анни у Кракові тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий — тисяча сімсот третій. Один з найкращих прикладів польського бароко з багатим інтер'єром та елегантною ліпниною.
На сьогоднішній день багато католицьких костелів і монастирів на території України збереглися як пам'ятки архітектури. Одним деякі з них зазнали пошкоджень або були зруйновані у різні історичні періоди, зокрема під час Другої світової війни та за часів радянської влади, коли релігійні установи переслідувалися. Після здобуття Україною незалежності відновлюється увага до збереження цих пам'яток. Ми можемо зрівнювати не тільки костелі, а ще й живопис та музику. Наприклад, вплив бароко в Польщі та українська народна архітектура. У Польщі розвинулася своя варіація бароко, яка поєднувала італійські центральноєвропейські риси. Одним з прикладів є костел Святого Петра і Павла в Кракові, що є типовим зразком барокової архітектури. Бароко в Польщі найяскравіше виявляється в церковних будівлях, костелах із виразними вежами, куполами, багатими інтер'єрами. Під польським впливом в Україні з'явився стиль, який отримав назву козацьке бароко. Характерним прикладом є церковна архітектура, зокрема собор Святого Юра у Львові та церкви в Києві, як от Андріївська церква. Українська народна архітектура зберігала дерев'яні та прості форми, однак під впливом бароко з'являються багатоярусні куполи, пишні фасади та більш складні деталі декору. Таким чином, бароко залишило глибокий слід в архітектурі обох країн. Отже, можемо робити висновки. Хоча, незважаючи на різниці в культурній спадщині, Україна та Польща має багато спільного. І їхнє культурне співробітництво може стати основою для подальшого розвитку.